Вони рятують наші життя навіть у найскладніших ситуаціях, але якщо їх приймати безконтрольно, це може призвести до медичної катастрофи. Триває Всесвітній тиждень обізнаності про стійкість до антимікробних препаратів. Тож чому антибіотикорезистентність є небезпечною для людства, розповідаємо далі.
Три хворих на пневмонію з десяти не матимуть шансів вижити. І лише кожен четвертий пацієнт з туберкульозом одужуватиме. Такими можуть бути наслідки вживання антимікробних препаратів без призначення лікаря. Адже через стійкість до антибіотиків у світі, за даними ВООЗ, вже загинуло п'ять мільйонів людей. Таку резистентність називають тихою пандемією. Особливо гостро постає питання антибіотикорезистентності під час війни, адже багато поранених, як воїнів, так і цивільних, потребують антимікробних препаратів, аби видужати. Але якщо бактерії нечутливі до антибіотиків, лікування проводять за відповідним протоколом.
Перший антибіотик називається антибіотиком першої лінії. Ну, от, приймають його, нечутливі. Далі вони повинні, лікарі призначають антибіотик другої лінії, приймають, нечутливий. І тоді виникає питання, що робити. Піднімають з своїх таких запасів антибіотики, називаються антибіотиками резерву. Так от, на сьогоднішній день, на жаль, ми в Україні маємо використання великої кількості антибіотиків резерву, а використання антибіотиків резерву приводить до того, що ми рано чи пізно виявимося на ситуації, коли резерву немає.
А запобігти антибіотикорезистентності може дотримання простих правил. Передусім, не варто приймати та відміняти антибіотики без призначення лікаря. Саме тому в Україні поступово впроваджують можливість купити антимікробні препарати за рецептом.
Дуже важливою річчю є уникати інфікування захворюваннями, при виникненні яких ми вимушені приймати антибіотики. Як це зробити? Ми можемо щепитися для того, щоб отримати імунітет і не хворіти на ті хвороби, які згодом доведеться лікувати антибіотиками. Ми можемо дотримуватись правил особистої гігієни для того, щоб уникнути потрапляння в організм через брудні руки бактерій, які знову ж таки виникнуть, які обумовлять хворобу, і доведеться призначати антибіотики.
Антибіотикорезистентність стосується не лише лікування людей. Про неї варто знати також власникам домашніх та свійських тварин, ферм та сільськогосподарських підприємств.
За оцінкою експертів Європейського агентства з безпеки харчових продуктів, найбільшими джерелами антибіотикорезистентності є все ж таки добрива, зрощення, вода та харчові продукти. Тобто досить велика кількість залишків антибіотиків потрапляють в організм людини через вживання харчових продуктів. Тому що на сьогоднішній момент, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, більше половини антибіотиків, які виробляються, вони використовуються не тільки для лікування, а й для стимуляції росту певної групи тварин.
У зв'язку з цим у Чернівецькій області проводяться дослідження на виявлення антибіотиків у харчових продуктах.
За три квартали ми отримали результати по ста дев'яноста восьми зразкам.
Це були зразки як м'яса птиці, м'яса індика, свіжого молока, е, ну, яєць, меду. В жодному зразку не було виявлено залишків антибіотиків або якихось інших сполук. Вони всі відповідають нормативним документам. Тобто це свідчить про те, що виробники все ж таки дотримуються і законодавства України, і максимально наближаються до міжнародного законодавства.
Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк.
Здоров'я Чернівецької обласної військової адміністрації, Держпродспоживслужби будуть.
Теми дня, ТВА.